Отже, дорогі глядачі, дуже коротко про оптімафарм, тобто про дистриб'ютора ліків в Україні. Я вже озвучував той факт, що розбомбили 25 жовтня 2025 року, розбомбили склад і постраждав офіс цієї компанії. Але я забув озвучити збитки, які завдані були. Збитки 100 мільйонів доларів. Завдано збитків на 100 мільйонів доларів. Тобто ліки, які там були, вартість їх, ну не тільки вартість ліків, а ще й приміщення і тому подібне, всього повністю 100 мільйонів доларів. Але я просто хочу нагадати телепням, наприклад, які там крадуть просто мільярдами там і тому подібне. Хочу вам нагадати, що не забувайте, будь ласка, шановні покидьки, що вартість прильоту коштує 350 доларів. І в мене просто респект і уважуха тим людям, які витратили ці 350 доларів на потрібну інвестицію.